А зараз я хочу надати слово міському голові міста Старокостянтинів.
Дорогі українці, я хочу зараз звернутися перш за все до засобів масової інформації. Шановні журналісти, по дорозі на Київ зупиняють і арештовують наших українців, які їдуть сюди на допомогу. З нашого міста також їде багато людей. Але один автобус зараз зупинили і людей арештовують. Я прошу це передати по всіх засобах масової інформації за п'ять кілометрів від Києва. На перехресті біля Макарова зупинений автобус і визивають до них опергрупу, щоб арештувати. Прошу засоби масової інформації, хто там поближче, виїхати туди на місце і висвітлити дану подію. Там є наш рядом автобус ще один. Вони чинять опір, але сили там нерівні. Дорогі українці, важкі хвилини, важкі години і важкі дні переживає сьогодні Україна. І ми маємо вистояти проти цієї тиранії. Ми маємо показати свою, свій характер, свою волю і свою свідомість. І я закликаю всіх українців з усіх край, з усіх областей, міст, сіл їхати сюди до Києва і зчинити опір, і заставити владу поступитися, іти у відставку і дати народу України керувати своєю державою. Я звертаюся до всіх міст, сіл, до всіх українців їхати сюди, в Київ, на Майдан і боронити Україну тут, бо тут її воля, тут її правда і тут її незалежність. Так сталося, що нас розводять, купують, продають. Але ми сьогодні свідомі маємо відстояти свою державу. Я звертаюся до військових, до міліціонерів. Дорогі наші сини, як я, так і багато українців, ваших батьків, таких як я, в дев'яності роки відстояли незалежність України. Ми, батьки, вам дали освіту, виростили вас.
Навчили вас! І ви сьогодні стріляєте в нас. Як ви маєте так поступити? Мені шістдесят перший рік. У мене донька, яка тут на Майдані. А ви, чоловіки, ховаєтесь за якісь неправдиві накази, ховаєтесь за ті гонорари, які вам дають. Так запам'ятайте, я не заклинаю, я не лякаю, я звертаюсь до вас, що ви сини України і маєте боронити народ України, а не злодіїв, бандитів, ті, хто розкрадає державу, а я це знаю, як вони роблять, як вони гнітуть і як б'ють демократів. Сини України, я ще раз і ще раз звертаюсь, ви маєте повне право, моральне, законне, перейти на сторону народу. І ви будете ніколи не засоромити свою честь і гідність, і не продасте свою совість, бо це є найцінніше ваше. А якщо ви цього не зробите і потопите в крові своїх братів, сестер, батьків, ви ніколи не будете прощені цим. І совість буде огризати вас все ваше життя, що ви в самий важкий час для України топите в крові своїх братів і сестер. Я ще раз і ще раз звертаюсь. Це ваш захист, це ваша правда і цивілізоване суспільство, де ми маємо йти до Європи. Тому я звертаюсь до всіх ще раз і ще раз міліціонерів, військовослужбовців. Ідіть на сторону України, ідіть до народу, а не до бандитів. У дві тисячі четвертому році мені також прийшлось стояти на Майдані. Але тоді військовослужбовці і міліція перейшла на сторону народу, бо вона народна міліція й була і це. Тому і ви народна міліція, ви приймали клятву для українського народу. Тож служіть українському народу. Я ще раз і ще раз звертаюсь. Переходьте сміливо батальйонами, ротами, взводами, відділеннями і поодинці. Ідіть до народу. Ідіть до народу, шановні солдати, міліціонери. Ви бачите, що вже сталося у Львові, Івано-Франківську, Тернополю, Рівно. Усі правоохоронці, військовослужбовці перейшли на сторону народу.
Там уже зруйновані брехливі суди, прокуратури, спалені служби безпеки. Все, там іде дійсно народне віче. І вони сьогодні їдуть сюди для того, щоб допомогти Києву. Але нас усіх не пускають. Я звертаюсь і до київлян. Шановні київляни, велика частка Києва – це і ті міста і села, які поповнили Київ. Я звертаюсь до земляцтва Хмельниччини. Закликайте усіх, хто з Хмельниччини, вийти на Майдан. Київ, виходь на Майдан! Від тебе залежить сьогодні Україна. Шановні київляни, ви вже добре намучились, добре настраждалися від цієї влади і цих бандитів, які стріляли у Донецьку і які стріляють зараз по всій Україні. Стріляй, я не боюся. Тому я звертаюся до всіх киян. Усі на Майдан! З усіх сторін входьте всі вулиці, в Інститутську, з Європейського Майдану і в тісне кільце обійміть тих, хто не хоче переходити на сторону народу України. Шановні друзі, ще буде один важкий день, важка ніч. І таке невелике місто, як Старокостянтинів, сьогодні прибуло п'ятдесят воїнів або п'ятдесят наших найкращих синів. Тому я звертаюсь до всіх на Майдан. Слава Україні!